І нехай день буде ладним для ясномислячих людей. Вийду в ефір, думаю, бо треба виходити до вас. Це теж певна така, знаєте, моя дисципліна. Я людина системна. Системна — це е, означає, що я сама собі вибудовую алгоритм дій, систему дій, вигадую собі мету, ставлю завдання і потім чітко до них іду. І, можливо, це в мене набута навичка. Це коли пишеш кандидатську дисертацію, не знаєш, як її писати. Потім написав, о, знаєш. Потім докторську дисертацію, не знаєш, як її писати. Написав, о, тепер знаєш. Так от у дисертаціях є оця системність, структура оця. Мета, завдання, там вступи, висновки. І я довго не розуміла його цього всього, поки ж не зробила ці кроки такі. Це такі важкі кроки були, так його ліньки, нудно робити. Ті, хто писав колись дисертації, ті мене знають, ну, ті мене підтримають, бо, бо знають те саме, я думаю, воно і у вас, тільки я про це говорю голосно. Тепер, з останнім часом стала помічати, що я не хочу, розумієте, не хочу зайвий раз виходити до вас в ефір, не хочу там виходити з дому, тим більше не хочу нікуди їхати. Є якісь, ну, такі, знаєте, дружні зв'язки. Є багато друзів по всіх світах і підсвітках, дуже далеко друзів багато. За океаном і, і ось тут ближче, і на сусідньому континенті ось і. Хоч би Європа, не заставлю себе, не заманю нічим. От, отака нехотючка. І я знаю причини цього всього. Це воно. Стараюсь бути для вас позитивна. Я в першу чергу ж для себе стараюся, для вас стараюсь бути позитивна. Ну, нема на це настрою, давайте так скажу. Тому я заходжу, я знаходжу відраду у читанні, у написанні, у спостереженні, в спогляданні, у вибудовуванні своєї, знову ж таки, системи. Видряпавшись на одну якусь там свою мету, гору, я вже поглядаю на другу гору, за горами гори. Я дивлюся на людей, які, які відкрито говорять про себе, про свій шлях, про свій досвід, а вони відкрито говорять їх у своїх автобіографіях. Оце, читаючи автобіографії, ось прочитайте автобіографію Дюма. Просто це зараз згадалося.
Вона в нього як пригодницький роман. Ну, наприклад, це так згадалося. Так будь-кого прочитайте. Олени Пчілки. Теж там буде не менш детективно і пригодницько. Та будь-кого, кого захочеться. І що? І от е, сьогодні я себе взяла, згребла в купу. Перед цим, зробивши певні дії, я пообіцяла своїй товаришці дуже добрій, що, ну так, я не пообіцяла, але сказала, що, ну, можливо, ми побачимося там на певній території. Ой, їду зараз до цікавої людини, яка хоче про себе, звичайно, за гроші, яка хоче розказати про себе. От я їду послухати людину, таку одіозну, екзальтовану в якійсь мірі. Ну, такі прояви такої харизматичності мене приваблюють, бо я, бо я сама така. Бачите, тулимося один до одного по інтересам. Ось таке. Якщо буде щось там цікаве, я вам обов'язково розкажу. Сьогодні я читала біографію ще Віктора Гуцала. Знаєте, хто це такий? Це незмінний, скільки, п'ятдесят років, да? І півста років, і той, хто організував, сотворив НАОНІ. А от що таке НАОНІ, розшифруйте. Національний, академічний, е, НАОНІ, Національний академічний е, оркестр народних інструментів. Та то задивилася, кумон обігнав. Думаю, хай обганяє. Я тихенько їду, далі, далі буду. Ось, для ясномислячих людей нехай буде ладним день.